Курив траву у кущах наряд ДАЇ у Кіровограді. На димку з марихуаною даїшників застукали місцеві активісти громадської організації «ДАЇ не дай». Принаймні вони самі про це твердять. Застуканий на гарячому даївець поводився неадекватно і спробував утекти, а по дорозі ще й наїхав на людину. Силовики місцеві, звичайно, все спростовують і погрожують активістам судами. У ситуації розбиралась Олена Шворак.
Ось так закінчилася зустріч активістів руху «ДАЇ не дай» з представниками автоінспекції. Патрульний автомобіль збив Сергія Цимбаленка просто в лісі. Лікарі діагностували забій ноги та розтягнення зв'язок. Лікується Сергій уже місяць.
І мені наложили лангету, і по сьогоднішній день я знаходжусь, вже лангету сняли, знаходжусь на больничному.
Саме у цьому сосняку за кілька десятків метрів від траси пізно ввечері активісти організації «ДАЇ не дай» побачили службове авто без світла та проблискових маячків. Кажуть, під'їхали ближче, щоб з'ясувати, чи не потрібна інспекторам допомога. Допомога була не потрібна. Інспектори активістам узагалі були не раді.
Они накуренные в хлам.
Встаньте, встаньте, ребята.
Они курили только что.
Один з даївців, кажуть люди, хитався і не міг говорити.
Вы посмотрите на его глаза, сивите.
А что с глазами?
А вы посмотрите, он слова не может связать.
Нас заблокировали движение.
Активісти заблокували службовий автомобіль і викликали міліцію. У цей час на місце приїхали керівники інспекторів і спробували визволити підлеглих. За командою старшого даївець рушив, тоді й наїхав на Сергія.
Я писав заяви в прокуратуру, в обласну, вони відписуються, що передали мою заяву в городську прокуратуру, а городська відписується, передали на ДАІ. Ну, то есть одні відписки.
У міліції звинувачення активіста називають провокацією і запевняють, наїзду не було.
Того ж дня працівники міліції пройшли медичне обстеження, алкоголю чи наркотиків в їх крові не виявлено.
Порушень у діях автоінспектора не бачать і в прокуратурі.
В діях працівників міліції не було ознак злочинів та порушень будь-якого іншого характеру.
В те, що цей інцидент правоохоронці розслідуватимуть об'єктивно, активісти не вірять. В той же час запевняють, даївці вже почали мститися. Днями суд позбавив прав керівника громадської організації «ДАЇ не дай», який нібито не зупинився на вимогу інспектора. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград. Новини 2+2.